Я фіксую, я фіксую.
Та заспокойтеся
П'ять!
Скажіть, будь ласка, що ви
вже.
П'ять!
робите?
Та я її не трою, дивіться вона.
Поясніть, що ви робите. Поясніть, що ви робите.
Заспокойтесь.
На яких правах ви це робите? Поясніть, будь ласка.
Заспокойтесь.
П'ять! Убивають люди!
Заспокойтесь, вас прошу.
Убивають!
Поясніть, будь ласка, що ви робите. Представтесь, будь ласка, хто ви такий.
Убивають!
Ларіс, блядь, именно, блядь.
Шановний, представтесь, будь ласка.
Відійдіть, будь ласка, не заважайте роботі.
Шановний, в якій роботі? В якій роботі? Захвату людини? Робота захвату людини?
Мам!
Що ви мене штовхаєте?
Убивають!
Руки убрали.
Я вас дуже
Не, не трогайте мене. Не трогайте мене.
Я вас прошу, ви зараз їдете, оскільки у вас відсутні до...
Хто ви такий? Поясніть, будь ласка.
Шановна, я не з вами спілкуюсь, не заважайте, будь ласка, роботі працівників поліції.
Хто ви такий? Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Старший інспектор сектору реагування.
Посвідчення.
У мене є посвідчення.
Не фішку, а посвідчення.
Блядь, ножа в горло собі всунули, не дам.
Зворотну сторону посвідчення має бути.
Шановна, відійдіть, будь ласка, не заважайте.
Не заважайте чому? Забиранню людини?
Сестра, пошли вон, не дам.
Він зараз буде затриманий, доставлений до відділення поліції.
В зв'язку з чим?
Ви чуєте? В зв'язку з відсутністю у нього документів.
Все в нього є.
Де?
Та є дома, поїхали додому,
Він людина, йому не треба.
Поїхали!
Він
додому,
Присаджуйтесь до
людина.
до, додому я б- паспорта дам, блядь.
автомобіля та поїхали. Поїхали.
Він людина, в нього є документи. Ви не маєте права сідати в поліцейську
Не
Руками не
машину.
Ларіс, блядь, успокойся і талант.
Вам треба сідати в таксі і їхати додому, а вони хай їдуть за вами.
Присаджуйтесь до нас і їдемо.
О, я живу тут, на Свердлова, блядь.
Ну так на Свердлова поїдемо.
Якщо ви сядете зараз в поліцейську машину, вас відвезуть в Т Ц К, я вам зразу це кажу.
Я... Він без він В Л К, без...
Ви маєте право сісти в таксі, поїхати з поліцейським, поїхати з
Шановна, хто ви така взагалі?
Пошли вон.
поліцейським додому, взяти свої документи.
Ну так присаджуйтесь.
Ні, в таксі, не в поліцейську машину.
Ну так дома візьмуть ваші.
Тим більше людина не хоче пред'являти свої документи, хто вона.
Я не хочу.
Да, я не бачила для ознайомлення.
У мене документи.
У вас немає посвідчення, у вас бумажка тільки.
Ні, ні, Ігор, ні.
Та заспокойтесь ви вже.
Та пішов я міліція вообще-то,
А ви хто такий?
Ви його не везете
надо.
Він взагалі людина.
в Т Ц К.
Та уйди, бичок.
Хочете, поїхали з нами в відділ поліції.
Ні.
Ні, в мене
Сідайте, визивайте таксі.
А чому в поліцію їхати?
додому, блядь.
Бо в нього нема документів з
Не вздумай.
В мене дома
собою.
Так вони вдома, в нього.
документи.
Чому вони вдома? Чому вони вдома?
А що, то я рік не Я...
Щоб він не загубив. Я
А, то це ж, що він...
В мене і телефон, блядь, при собі, блядь, тут все.
Присаджуйтесь в машину і поїхали в
Ні,
ми не
відділ поліції.
ні, уже ніхто не сяде.
поїдемо у, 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 у міліцію.
Та я вже все одно все знімаю, можете не ховати мене.
Поліцію вас.
О, не знімай.
Та, блядь, пішов на нім, блядь.
Ігор Володимирович, присаджуйтесь.
Ні.
Будьте нормальною людиною, мужиком, не
Ні, ми не
Ні,
створюйте конфліктні
присядемо.
мужики нормальні на війні, а не тут.
ситуації.
Ага.
І нічого, блядь, його
Що ви
Ларіс, не
тягати.
деретесь?
кричи.
Що ви деретесь? Устроїли балаган.
Потому що, я сказала, нормальні мужики на війні.
Не штовхайте. Що ви Вас просять по-нормальному.
Не поїде він.
Не поїде.
Та я поїхав додому, надо, блядь, йомаю, я ну, боль...
Ні, Ігор, не сядеш ти машину.
Не
Сядеш ти машину.
больницю, больницю надо, блядь.
Не сядеш.
Вони тебе в
Ну і
Значить так,
міліцію.
сумки забираємо, поїхали.
шановний, попереджаю вас, в разі невиконання законних вимог працівника поліції, ви будете затримані.
Це незаконно. Навіть по телевізорі кажуть, не затримують
Незаконне.
Ви потім будете оспарювати мої дії.
людей. Не,
Вам зрозуміло?
Незаконне.
затримують, не затримують, як
Незаконне.
Я вас затримаю і доставлю до відділу поліції.
не затримують, не затримують. Не затримують. Я закон чула, не
Для цього я на вас застосую.
На якій
затримують на
Та,
підставі ви
вулиці.
блядь, що таке?
Давайте бумажку, то що його в армію беруть, давайте
затримуєте? На якій підставі?
А я його
На якій?
бумажку.
що в армію беру?
Та мене лавічко немає, блядь, я, блядь, воєнно не обв'язаний.
На якій підставі? Дайте підставу.
Я його в армію не беру.
Поліція не має права за затримання.
Ну, а він нічого не зробив, він не вкрав, не побив
В нього відсутні
Ти ж Костянський.
нікого. Ну і
документи, які
Ти.
що?
посвідчують особу.
Ну і що?
Для встановлення
Яка разниця? Ти